Привіт, дівчатка і хлопчики! Вітаю взагалі, друзі! Рада вас зустріти на своєму каналі. Хочу сьогодні з вами зняти таке невеличке відео, тому що досить тривалий час якось не вдавалося викласти таке відео про рослини, тому що якось, ну, не вистачає на все часу, є ще основна робота, і крім роботи ще деякі справи є. Тому, на жаль, не завжди вдається зробити так, як би нам хотілося. Але зараз трішечки звільнилось часу, і я б хотіла вам показати новиночку, яка в мене з'явилася. Покажу декілька рослинок, які зміни з ними відбулися, як ростуть. Тому м- приступимо. Отже, дуже такий тривалий час не було в мене нічого такого, тому вирішила, вже я розпакувала, бачите, в мене пуста коробочка, ось прийшло мене, мені одне таке чудо. Зараз подивимося, що ж це таке. Вже я розпакувала, тим більше зараз у нас пішла вже така більш-менш тепла погода на вулиці, зараз плюсова температура, нападало снігу, але вже він зовсім майже розстав, тому що йде в нас сьогодні, наприклад, дощ. І ось дивіться, що я собі замовила. Це тіландсія Медуза. Не пам'ятаю, який там розмір, тому що вони були різні L, M і так далі. Ось така красунечка. Хто не знає, невідомий з цими рослинками, це атмосферна рослина, атмосферна тіландсія. Чому атмосферна? Тому що ця рослинка, вона не потребує посадки в ґрунт, її абсолютно нікуди не потрібно саджати. Вона живиться за рахунок вологості, яка знаходиться у повітрі, і так само поливається і підживлюється завдяки замочуванню або оприскуванню самої рослинки. Ви можете бачити, що вона ну, складається з таких, покрита такими заусинками, да, чи як сказати, такий наліт ніби на ній біловастий. От, і коли ця рослинка зовсім біліє, це означає, що її бажано вже оприскати або замочити у водичці. Ну, звичайно, взимку замочувати тіландсії ну, не дуже бажано, тому що якщо тим більше у квартирі чи в будинку вологість досить висока, то <clears throat> можна просто оприскувати. А звичайно, коли літо, жара, то тоді оприскується, замочується набагато частіше. І ці тіландсії просто ставлять в якусь підставочку красивеньку, да, або підвішують, є зараз такі, продаються мушлі, підвішують, і вони так красиво звисають. Ну, звисаються красиво, є такі усневидні тіландсії, різні-різні. У мене вже колись була тіландсія Іоанта, навіть вона в мене почала вже нарощувати діток.
Але в мене з нею проблема трапилася от саме взимку, тому що я її, здається, замочила чи оприскала, не, не пам'ятаю, попшикала її водичкою і поставила, в мене вона стояла в такому е, кашпо із синтетичними нитками. Ну, такі красиві, яскраві, різнокольорові. І я просто не звернула уваги, що там не було аерації повітря. Вона собі, піс... ну, я ніби і підсушила її, все було добре, але все ж таки поклала її в те кашпо, і через деякий час я побачила, що щось вона не дуже добре виглядає. І коли я її взяла, то я побачила, що в неї підгнила ось ця нижня її частинка, і вона просто через деякий час повністю згнила і пропала. Тому після того в мене більш тіландсії не було, чомусь я так засмутилася, вона мені дуже подобалася, така гарненька була. На той час взагалі вони дуже рідкісні були, їх майже ніде не можна було зустріти. Я її купувала тоді в когось із дівчаток, які займалися і продавали орхідеї. Часто їх компонують, композиції такі роблять із орхідеями. І після того, як вона в мене пропала, більше я тіландсії не замовляла. Але я дуже хотіла медузу, і дуже мені ще подобається тіландсія ксерографіка. Це така вона, така велика голова, закручені такі у неї листочки, дуже красива. І дуже така вона буває великою. Ну, то вже, можливо, пізніше. От. А поки що будемо ростити ось таку красунечку. Ось ще вам її покажу. Ось така тіландсія. Ось бачите, я її трішки потримала, вже ось оці її біловастий оцей наліт, бачите, трішечки підтерся. Тому краще її сильно <laughs> в руках не ялозити. Так, ось така красунечка. Тому будемо ростити. Зараз знайдемо їй якесь місце, підставочку і будемо спостерігати за нею. Ось така красунечка. Далі, у мене філодендрон ось такий, Hello Beauty Alba. Він до мене прийшов одним єдиним листочком. Ось оцей листочок. Не прийшов, я його купувала. Ось таким листочком. Ні, да, замовляла, вже не пам'ятаю, скільки тих рослин, що не пам'ятаю. Одним отаким листочком, ось оці всі листочки він вже напускав у мене. Ось, ось такий красунчик, все заломився, просто він у мене стоїть близько, я пускала е, на вікні жалюзі і е, трішечки він загнувся, ну нічого страшного. Коли він випускає свої нові листочки, він дуже такого красивого світлого кольору, такий красунчик, красиві такі різні листочки. Поки що, так як я його посадила, коли це його посадила, на початку літа, мабуть, чи коли, так він у мене і сидить. Поки що нічого не буду з ним робити, пересаджувати. Ось такі в нього тут є гарні корінчики.
Е, тому до весни поки що так і буде. А на весну, можливо, пересаджу його в гарненьке кашпо. Ось такий. І там, вон, бачите, ростить уже новий листочок. Так, е, ви знаєте, що недавно в мене з'явився, ну, хто дивився мої відео, з'явився недавно Бурлемакс філодендрон. Ось такий красунчик. Подивіться, який він мені вже коріння наростив. Ось такі. Е, навіть ось уже щось виглядає. Е, він також до мене прийшов такий невеличкий, буквально декілька листочків. І ось такі листочки, ось ось цей, і ось цей, він уже наростив у мене. І ось це манюній, мабуть. Да. Ось оці три листочки вже він наростив у мене. І ще он там один малесенький, бачите, є, росте. Ось такий красунчик, ось яскравий, е, росте. Також поки що його не пересаджую. Буду пересаджувати вже весною. Поки що хай так вони собі будуть, не хочу їх тормошити, хай вони собі потихесеньку ростуть. Ось корінчики, навіть тут є така невеличка дірочка, бачите, і вже з дірочки ось вилазять листочки. Він у мене стоїть над водичкою, навіть зараз, у баночці над водичкою, баночці <clears throat> на вікні в мене від батареї підвіконня в основному теплі, тому їм, в принципі, там нормально і все подобається. Ось такий яскравий красунчик. Надіюся, все з ним буде добре до весни. Далі, ось така в мене строманточка з'явилася. Я хотіла триколор, але триколор в мене немає. А ось така строманта, забула точно її назву, але подивіться, ось вона мені вже напускала діток. Ось одна, ось друга. Також відтоді, коли вона в мене з'явилася, я її не пересаджувала. Так вона у транспортному кашпої стоїть. Ось материнська рослинка, да? А це ось її дітки. Отакі вона наростила і почуває себе нормально. Але хоч і не триколор, але все рівно така красива. Знизу така вишнева, тут листочки така, бачите, на ній е, біла полоса така е, симпатичненька. І <clears throat> ось така красунечка росте. Далі обрізала свою аглаонемку Крит, тому що мені дуже не подобалось. Зараз почекайте, я зараз покажу, яка вона стала. Вибачте, секунду. Так, повертаюся. Ось дивіться, я обрізала, тому що вона росла ось таким, отакою довгою палицею. Мені ця палиця не сподобалася, ну куди воно, така палиця, і росла ось ця верхушка. Тому я її обрізала. Е, ну, я не знаю, її, мабуть, треба пересаджувати, тому що вона почала пускати ось росток, бачите, відросточок, він почав підсихати. Ну, він такий, наче ще живенький, але я бачу, що він уже такий, ну, не, не жилець. Я обрізала, але подивіться, коли я обрізала, ось бачите, з'явився новий ростик на стовбурі. Ростуть дві її оці е, дітки, бачите, дві штуки, які вона дала, але чомусь нижні листочки ось такі, бачите, вони щось підсохли.
І ось ця почала випускати листок, щось він у неї підсох, не знаю чому. Можливо, біля батареї їй жарко, не знаю. Ось ця, бачите, дає новий листок, він такий красивий, кольоровий, ось все з нею добре. Ці листочки поки що не чіпаю, і ось цей чомусь нижній також почав жовтіти. Ну, щось я бачу, що щось оце стебло їй не подобається. Я думаю, що, мабуть, треба її витягти, попробувати її пересадити. Тому що якщо я її не пересаджу, вона може до весни і не дожити. Щось в мене таке, і кашпо досить таке, знаєте, важке. Е, можливо, ґрунт уже сівся сильно і їй просто це не подобається. Тому спробую її, можливо, пересадити. Тому що, ось бачите, і ця дітка тут збоку ось засохло, і тут почало підсихати. Щось мені думається, що щось, щось їй не подобається. Ось саме оцьому материнському стовбуру. Тому що оця дітка пішла від кореня, знизу, від якогось іншого кореня молодого. А ось ця стара е, пагін, оцей, да, він щось мені не дуже подобається. Тому потрібно на неї дивитися. Ось буде в мене час, треба глянути, що там з корінням. І ось верхушечка я відрізала. Ось так поставила водичку. Ну, поки що рухів немає. Як відрізала, так вона й сидить. Ну, я чула, що крит чомусь вона не дуже любить давати, хоча листочок ось вона випускає, новий крутить, але чомусь коріння у неї немає. Тобто стоїть уже досить тривалий час. Ну, побачимо. Можливо, зима, можливо, вони зараз просто не хочуть. Ну, взимку взагалі укорінювати не дуже, да? Але ж, ну, що поробиш? Ну, не подобалась вона мені. Я бачила, що вона почала трішки так себе не дуже почувати. Бачите, почала жовтити нижні листочки, тому я вирішила її відрізати. Ну, стоїть, поки що листочки круте, все нормально. Будемо надіятися, що вона відросте і все буде з нею добре. Ну, і хотіла вам ще показати ось свого такого красунчика. Це мій филодендрон Splendid. Він до мене прийшов із ось цим листочком. Не прийшов, я його купувала в нас у жіночки е, на базарі. Ось оцей листочок перший, ось він мені вже випустив другий, третій, і ось ростить ще й четвертий. Дуже класний, дуже красивий. Також поки що я його не пересаджую, тому що зима, корінчики він напускав там досить, ну, є там корінчики. І ось такий красотунчик. Поки що нікого нічого не пересаджую, не хочу це робити взимку. Хоча дехто, ну, без проблем пересаджує взимку і все нормально, але я поки що не хочу. У нас у квартирі досить сухо, я навіть вмикаю зволожувач повітря. От, е- і тому боюся, що якщо я пересаджу, що зима та ще й плюс е, такі умови, знаєте, стресові для рослин, тому нікого поки що пересаджувати не хочу. Навіть ось цю агланему чомусь також не хочу чіпати, хоча вона себе, да, досить не, ну, не дуже добре себе так почуває. Ну, ну побачимо. Ну, я її точно потрібно глянути, що з нею. Не подобається вона мені. Треба дивитися.
Тому, друзі, ось такі новини коротенько, поки що, <laughs> тому що є, звичайно, показати, що там на вікні в кімнаті, от і все, але, але, як завжди, нам не вистачає на все часу. Тому, друзі, буду рада вашим коментарям, буду рада вашій підписці, рада вас чути. Тому коментуйте, ставте вподобайки. Всім міцного здоров'я, успіхів. Побачимося. На все добре, друзі.